А я запрошую зараз в синій кут рингу Олексій Кошелев! Ну а в червоний кут рингу я хотів би запросити боксера, якого звуть Семен Семін!
Меня зовут Семен, мне двадцать два года. Занимаюсь боксом уже более десяти лет под руководством Чабана Михаила Юрьевича. Являюсь неоднократным чемпионом Одесской области, провел более ста пятидесяти боев по любителям. Бокс для меня это больше, чем спорт, и стал неотъемлемой частью моей жизни. И стал стилем моей жизни. Я буду боксировать за Талиба. двадцать четвёртого февраля он со своим другом присоединился к друзьям с Одессы. Они быстро прошли военную подготовку и отправились воевать. двадцать девятого августа две тысячи двадцать второго года Талиба участвовал в штурме. Враг отработал артиллерией, и друзья Талибы попали под обстрел и были ранены. Враг атаковал кассетными снарядами. Талиба получил осколочное ранение в живот, его госпитализировали в тяжелом состоянии. К сожалению, его лучший друг Жора и товарищ Свят погибли. Они отомстят за каждого погибшего товарища и не простят всю ту боль, все те страдания, которые сейчас приходится переживать украинцам. Быть воином означает быть бессмертным.
Що, друзі, зустрічаємо Семен Семін! Починати свій перший раунд. Синій кут рингу, боксер, який сьогодні дебютує, який обіцяв показати дуже крутий бокс. Ваші оплески, Олексій Кошелев! Червоний кут рингу. Багатократний чемпіон Одеської області серед любителів. Кандидат у майстри спорту, призер міжнародного турніру сильніших. Семинін Семен! Рефері в ринзі Каленченко Ігор. Ну що, друзі, перший раунд, ще раз ваші оплески боксерам.
Леха, работай! Леша! Леша! Левая работай! Прямой! Держи на дистанции. Провали!
Леша, через корпус.
Не спеши.
Ваші оплески. Третій бій. Перший раунд скінчився. Нагадаю, що це у нас вагова категорія до сімдесяти кілограмів, середня вагова категорія. Попереду другий раунд. А я хотів би нагадати, що цей захід можливий завдяки Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси. А також завдяки промоушену дванадцять, перший одеський промоушен, який вже не один рік займається просуванням бійців у світовому рекорді через організацію масштабних івентів та активній рекламі бійців у медіапросторі. А також дякуємо за підтримку підрозділу «Химера», спецпідрозділу у складі сто двадцять шостої бригади. Хлопці виконують бойові задачі на високому рівні, без жодного страху та зволікання. Бійці заслуговують великої шани та поваги. Ну а попереду у нас другий раунд. Олексій Кошелев, Семен Семинін.
Работай, Леха, работай первым номером. Работай первым номером.
Крути, крути, крути. О, не воте. Поработай, поработай. Да, на передний, на передний.
Да, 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 молодец. И левый, и левый, и левый сбоку.
Да, да, передний, передний, постоянно. Во, во, во. Ручки собраны, собраны руки. Бросай, бросай. Не жди, не жди, сам, сам.
Чаще правым работай, Леша.
Сам работай.
Правым работай чаще, чаще.
Вот да, во. Передний, передний.
Правый пост.
Живот, живот. Разверни, развернуй.
И два боковых дай. Прямой
Ручки, ручки, собраны, собраны.
Боковые удары надо бить.
Вниз, вверх, вниз, вверх, Леша. Леша, давай, давай ты поработай. Не иди, не иди, не иди, пусть на тебя пойдет. Не вались. Разверни, разверни, не борись. Вот здесь и поработай. Ручки, ручки собраны. Передняя бросай. Во! Во!
Давай, давай,
Ушел, ушел. Не вышел. Да, передний бросай, бросай.
Возвращай, возвращай. Да, крути ему.
Другий раунд скінчився, попереду вирішальні два раунди. Вас очікує зараз третій раунд. А я хотів би нагадати, що цей захід можливий завдяки Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси. Також дванадцять Promotion, перший одеський промоушен, який вже не один рік займається просуванням бійців у світовому рекорді через організацію масштабних івентів та активній рекламі бійців у медіапросторі. А також підготовка боксерів була завдяки боксерському клубу дванадцять унцій.
Леха, не лети, не лети на него, не лети. И четкие боковые удары. Давай, побей его. Не лети, вот. Дай ему левый сбоку. Не иди на него, все на тебя идет, Леша, все на тебя идет. Не иди, говорю. Не иди на него. Подожди, подожди, подожди. Не дал. Боковые побей. Не гоняйся за ним. Заберу, заберу, Леша, заберу.
Ручки собрал, руки собрал.
Ушел с угла!
Правую руку держи, правую руку держи.
Давай, работай! Работай! Оттяжка, блядь. Оттяжка собрал. Работай! Корпус, голова! Боковые, корпус, голова. Печень, голова. Давай! Давай! Ну! Запустил туда! Леша!
Боковые побей, говорю, боковые.
Давай! Леша, работай! Леша! Работай точечно! Точечно! Бороду, бороду бей! Бей бороду! Леша, бороду! Леша! Забери! Оттяжка!
Собрался и два боковых, собрался, два боковых.
Леша, бороду! Копилочку!
Вот, да, два боковых, да, боку говорю.
Копилку дай! Леша! Копилку дай! Забери! Уходи, уходи сюда!
Давай, давай. Размашистый правый.
Попадай, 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 Леша.
Да, да,
Да, попадай, попадай. Три секунды, работай! Тридцать!
Да, вот он кинул.
Работай, Леша!
И давай, давай.
Да, давай!
Дай
Работай его! Работай!
Работай!
Работай его! Работай! Леша! Тяжко! Тяжко!
Давай, давай. Леха, Леха, с уклона два боковых.
Леша, тяжко!
Леха, с уклона два боковых. Да, да,
Тяжко работай! Леша!
Давай, Леха! Леха!
Концовочка, забирай! Забирай!
Да, да, Боковые.
Давай! Корпус! Корпус! Давай!
Друзі, ваші оплески, третій раунд скінчився, попереду вирішальний раунд, дуже крутий бій у виконанні Кошелева Олексія та Семиніна Семена. Попереду вирішальний раунд. Ще раз велика подяка за цей захід Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси в особі Чобану Михайло, Капелюшного Івана та Чобану Юрія, який сьогодні ще буде виступати на цьому ринзі. Попереду вирішальний четвертий раунд.
Також, друзі, нагадую, що кожен з вас може зробити донат для підрозділу Химера. Будемо кожному з вас дуже-дуже вдячні. Також ви можете виграти сьогодні дуже крутий приз. Ну що, вирішальний раунд, друзі, ще раз ваші оплески!
Не спеши, не спеши, не спеши. Подожди, подожди, не спеши. Чуть затяжку, да, не спеши, Леха. Не спеши, пусть сам начинает. Не спеши, не дави. Не дави, не дави. Вот, да, давай. Отдавай, давай. Дал правую солью сбоку, давай, правую солью сбоку, давай. И дай ему!
Давай ему! Не давай ему работать.
На скачке левый сбоку, дай.
Чаще, чаще правый работай. Давай, правый работай чаще. Правый. Чаще работай правый.
Голова открыта у него, давай. Забрал.
Вот, работай правый чаще. Корпус правый. Голова правый.
Право, левый просто бей. Давай, право, левый.
Короткий, короткий правый.
Давай, Леша,
Короткий правый, Леша. Короткий правый.
Давай, Леша.
Короткий правый. Короткий правый.
Давай. Леша, еще
Левый печень, левый голова. Левый печень, левый голова. Леша, левый печень, левый голова.
Бей, бей, бей.
Леша, левый печень, левый голова. Левый печень, левый голова.
Подними его, левый снизу, правый сбоку.
Три.
Давай, бей, бей. Работай.
Левый печень, левый голова.
Да, да, давай, Леша, твоя.
Руки подними. Носи. Скоро встал, Леша! Леша! Левый корпус, левый голова.
Вот. Бей, бей, бей. Руки поднял, руки поднял. И ударил, и ударил. Поднял, ударил.
Работай, Леша, работай! Леша!
Ручки поднял. И достал.
Руки опусти, Леша, работай! Да работай!
Рома, работай! Вот, да. Бей, бей.
двадцать секунд, работай!
Бей, бей.
Леша, давай, прямые!
Да, да, да. Молодец, давай, давай. Отдай
Друзі, оплески, оплески боксерам, дуже крутий двобій. Зараз у нас є хвилинка для підрахунку балів, попереду оголошення результатів. У вас є можливість подивитися найкращі моменти цього двобою на нашому екрані. Запрошуємо боксерів до центру нашого рингу. Ще раз, друзі, нагадую, що після кожного двобою у вас є можливість зробити фото на згадку з нашими боксерами. У нас працюють сьогодні фотографи та найкрутіша фотозона. Також нагадую про, про донати, які ви можете зробити та прийняти участь у розіграші е, дуже крутих боксерських рукавиць. Я нагадаю, що це був у нас двобій між Кошелєвим Олексієм та Семіном Семеном. Фінальне у нас приготування. Ще раз прошу підтримати боксерів. Цей дуже важливий момент. Олексій. В цьому двобої одноголосне рішення суддів перемагає боксер з червоного кута Семен Семінін! Льох, я вітаю тебе, ти красавчик. Ще раз велика подяка хлопцям. Сьома, Сьома, можу тебе запросити? А, вітаю, вітаю тебе. Я, ну, я можу сказати, що з такими шортами програти просто неможливо. І, Сьома, я думаю, що у тебе є що сказати, когось подякувати. І ще раз прошу підтримати Семен Семінін, переможець в цьому двобої.
Хочу единственное поблагодарить организаторов этого турнира, Ассоциацию розвитку молоді та спорту, дванадцять унцій и промоушен двенадцать унций. Больше мне сказать нечего. Спасибо большое, что дали возможность показать себя, выступить на этом ринге. Спасибо большое.
Сьома, ще раз вітаю тебе з перемогою. До зустрічі на районі.